Пекло на землі, з якого неможливо вибратися живим. Усе це про в'язницю Алькатрас. Одна згадка про неї жахала навіть найцинічніших злочинців. У цьому випуску ми згадаємо історію легендарного Алькатрасу. Ви дізнаєтеся, чим він заслужив славу найсуворішої та найнеприступнішої тюрми у світі, хто і за що туди потрапляв, та як за чотири роки в Алькатрасі зламали Аль Капоне. Ми розповімо, скільки людей намагалося втекти з тюрми на острові, і чи вдалося це бодай комусь. На відстані двох кілометрів від узбережжя Сан-Франциско, штат Каліфорнія, розташовані кілька скелястих островів. Їх відкрив іспанський дослідник Хуан Мануель де Аяла у тисяча сімсот сімдесят п'ятому році. Одному з островів мандрівник дав ім'я Ла Ісла де лос Алькатрасес, у перекладі з іспанської – острів пеліканів. Там справді мешкало багато цих птахів. Згодом, через помилку британського дослідника Фредеріка Вільяма Бічі, який переносив дані з іспанських мап, назву Алькатрас отримав сусідній острів, той, на якому згодом з'явиться знаменита в'язниця. У часи золотої лихоманки Сан-Франциско перетворився на великий світовий порт. Через сильні течії та ненадійних лоцманів у прибережних водах регулярно траплялися кораблетрощі. Щоб освітити шлях судам, на острові побудували маяк. До тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятого року на Алькатрасі для захисту міста з моря звели форт, який вважався практично неприступним. Окрім потужного озброєння, його захищали сильні течії та крижана вода затоки. Такі умови ускладнювали не лише доступ до форту, але й втечу з нього. Тому американське військове командування почало використовувати острів для утримання військовополонених. Коли потреба в обороні фортеці відпала, Алькатрас продовжили використовувати як військову в'язницю, але режим у ній був доволі м'яким, принаймні порівняно з тим, що буде згодом. Під час Великої депресії в С Ш А зросла організована злочинність. Влада мусила відповісти і згадала і згадала про Алькатрас. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році колишній форт передали Федеральному бюро в'язниць і перетворили на тюрму з найсуворішою охороною в Америці. В'язничні камери реконструювали, дерев'яні грати замінили на особливо міцні сталеві, двері обладнали найсучаснішими замками, скрізь встановили датчики руху, а на входах до їдальні та робочої зони – металодетектори. Щоб запобігти втечам, службові тунелі забетонували, а по всьому периметру тюремного корпусу облаштували галереї зі зброєю для охоронців.
У стелю їдальні на випадок бунту вмонтували контейнери зі сльозогінним газом і з дистанційним управлінням. До Алькатрасу рідко потрапляли одразу з зали суду. Зазвичай сюди переводили в'язнів, з якими не могли дати раду інші виправні установи. На острів відправляли найцинічніших злочинців – ватажків банд, убивць і гангстерів. У різні роки в камерах Алькатрасу сиділи Джордж Келлі Барнс, знаний як Кулемет Келлі, гангстер і бутлегер, який отримав довічний термін за викрадення нафтового магната Чарльза Уршела, Артур Док Баркер за організацію банд, пограбування, нальоти на банки та вбивства поліцейських, Елвін Карпович, він же гад, він же жахливий Карпіс, якого через викрадення людей та вимагання Ф Б Р оголосило ворогом держави номер один, Роберт Страут, він же Птахолов з Алькатрасу, який був засуджений не лише за вбивство, а й за те, що заколов одного з охоронців у попередній в'язниці. Але найвідомішим в'язнем поряд із Келлі був Аль Капоне. Ватажок чиказької мафії провів на острові біля Сан-Франциско чотири з половиною роки. Без сумніву, це були найгірші роки його життя. Якщо в попередній в'язниці Великий Ел мав зв'язки, завдяки яким жив у королівських умовах, то Алькатрас зустрів знаменитого гангстера зовсім не по-дружньому. Вплив Капоне в Алькатрасі не діяв. Тут зв'язки не працювали. Тому замість великої особистої камери він отримав одиночну зі сталевим ліжком, замість дорогих костюмів і шовкової білизни, тюремну робу, а замість тенісних кортів, прибирання коридорів, миття підлоги та прання білизни у в'язничній пральні. В Алькатрасі мафіозі швидко втратив колишній авторитет. Керівництво призначало його на найбільш принизливі роботи, інші в'язні з нього знущалися. Крім того, тут у гангстера загострилися давні хвороби, зокрема сифіліс, що сильно вплинуло на його психіку. Зрештою, майже божевільного Капоне перевели до тюремного шпиталю, а в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році відправили до в'язниці у Південній Каліфорнії. Через рік його звільнили, але решту восьми років життя колись найнебезпечніший злочинець Чикаго провів у інвалідному візку і уже ніколи не повернув собі впливу. Алькатрас був тюрмою суворого режиму. На трьох в'язнів припадав один охоронець. Такого співвідношення не було більше ніде. За в'язнями постійно спостерігали і перераховували тринадцять разів на добу. У перші роки в Алькатрасі діяла політика тиші. В'язням годинами забороняли видавати будь-які звуки. Спочатку в'язням у Алькатрасі навіть не дозволяли розмовляти. За порушення карали втратою привілеїв, як от листування чи доступу до бібліотеки. За серйозні проступки кидали в ізолятор, холодну темну камеру.
Безпека була жорсткою: колючий дріт, вежі, охорона. У душових подавали тільки гарячу воду, щоб в'язні не звикали до холодної води затоки. Попри все, втекти намагалися тридцять шість осіб у чотирнадцяти спробах. двадцять трьох спіймали, шістьох застрелили, двоє потонули. Доля ще п'ятьох невідома. Першим загинув Джозеф Баверс у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, без чіткого плану. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році Теодор Коул і Ральф Роу втекли під час шторму. Вважається, що вони потонули. Найвідоміша втеча відбулася у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році, коли Френк Моріс і брати Енгліни втекли через вентиляцію та поплили на саморобному плоті. Їх більше не бачили, але існує понад двісті п'ятдесят непрямих доказів, що їм вдалося вижити. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році шестеро в'язнів під керівництвом Бернарда Коя намагалися захопити зброю та втекти. Розпочалася ба-, битва за Алькатрас, яка тривала три дні і забрала життя п'ятьох людей. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році тюрму закрили через надто високі витрати. Згодом острів ненадовго зайняли індіанці, а з тисяча дев'ятсот сімдесят третього року Алькатрас став музеєм і популярною туристичною принадою Каліфорнії.